Американський досвід видобування сланцевого газу можна успішно застосовувати на Прикарпатті. Про це на зустрічі з головою Івано-Франківської обласної ради наголосила Ірина Лендел, заступник директора Центру економічного розвитку при коледжі урбаністики Державного університету Клівленда. Саме ця наукова інституція підготувала комплексне дослідження економічних перспектив видобутку сланцевого газу у штаті Огайо. Своїми напрацюваннями американські вчені готові поділитися з українськими колегами та з громадою краю.
Ми підійшли зважено до того питання, і в результаті тих всіх перемовин, в результаті суперечок, в результаті того, що Кабінет міністрів і компанія «Шеврон» врахували частково наші пропозиції, в тому числі безпрецедентний варіант врахування, що область наша буде отримувати десять відсотків від того, що отримувати держава. Уряд і «Шеврон» врахували окремі наші пропозиції, в тому числі про участь обласної ради. І це показує на те, що в Україні в сучасних реаліях область, як орган місцевого самоврядування, може мати серйозний вплив.
Ми зробили дуже об'ємне дослідження, який економічний, яку економічну вигоду от, розбурювання сланців в нашому регіоні може принести для економіки штату. І ми зробили такі якісь на перспективу, що може бути. Ми зробили це дослідження, і ну, якоїсь популярності воно набуло тому, що вже, от, скажімо, два з половиною роки проходить процес розбурювання сланців у нас в штаті, і десь ми вгадали.